Сад Мовенко вас вітає. Так, ну знову сьогодні ми з вами вибираємо ягодки і хочу показати вам сорт Гігант Жорнея. Це йде середнього терміну достигання, більше вже так трішечки до пізнього, середньопізнього. І ось така ягодка у нього. Також дуже багато обсипаних квітконосів було, бо пообсипалися приморожені. Ну, бачите, ось на квітконосі лише одна ягодка. Ось такої він форми. Колір такий яскраво-червоний, не дуже темна, а от просто яскраво-червона. Хвостик уверх піднятий, така десь є ягодки такі не зовсім рівні, трішки такі, як підкарявлені. Ось хотіла показати отакі. Отакі ягодки зустрічаються у нього. Ось, бачите, можливо, також щось пошкодило квітконос. А так взагалі ось ягодка така величенька, ну цього року не врожай, і тому ми бачимо, що вона не дуже така, щоб сказати, шикарна, огроменна, здоровенна. По смаковим якостям зараз я вже почала його вибирати, ось зараз скуштуємо цей сорт. Так. Угу. Тепер я зрозуміла. Так, солодка. Бо хотіла вам розказати, чомусь, не знаю чому, але є такі сорти, які я дуже люблю і багато їм приділяю часу. А є такі, що я просто про них трішки забуваюсь. От про цей сорт я трішки забуваюся завжди, але <laughs> мої дописувачі постійно про нього згадують і нагадують мені. І ось одного разу один чоловік мені дзвонить і каже: Оля, у вас є сорт Гігант Жорнея? Я кажу, та вже немає, у мене трошки його не було, я вже його розпродала. А він: ой, горе яке. <laughs> Я просто була в шокі. Думаю, чому? Він каже, я так хотів цей сорт. Ну, я думаю, ягода то ягода. Просто інколи я забуваю за смаком, які вони, що вони. Бо, ну, скажу відверто, деякі сорти не так часто я з ними стикаюся. Тобто от Гігант Жорнея я зовсім трошки сажу. Малиш, дощ іде, і малиш уже на мене сердиться. Зараз, зараз, сонечко, підемо. А по іншим сортам я їх більше сажу, і тому, ну, більше про них, як то кажуть, знаю, більше їм приділяю уваги. Тож цей сорт дійсно смачний. Ягода ось, дивіться, яка здоровенька, вона не дуже і тверда, і не дуже м'яка, така середня по плотності. По врожайності. Врожайність я зараз бачу 2-3 квітконоси. Но вони ось то підморожені, то під такі ось, видно, що цей рік, ну, дуже важкий для клубніки.
Кусти у цього сорта, дивіться, які вони височенькі, але не дуже облиствені, такі середненькі. Ну, я сподіваюся, що в цьому році посадковий матеріал буде, бо вже усики пішли, бо декілька років підряд він у мене бастував цей сорт і вусиків зовсім не давав. А зараз уже почнемо вкорінювати, так що гігант Жорней буде. Ось такі наші справи. Дякуємо, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Ну що ж, тікаємо від дощика. Всього вам найкращого.